Перша зустріч з будинком культури — це був далекий 1985 рік, коли я з Львова приїхала в Рівне, і перший концерт, на який я потрапила сюди, це був концерт в нашому рідному міському будинку культури, концерт Тараса Петриненка. Потім багато різних концертів було, які десь трошки стерлися в пам'яті, трошки пам'ятається. Випускний вечір моєї доньки також проходив в стінах нашого МБК. Я від батьків мала слово. Тоді я вперше вийшла на сцену нашого міського будинку культури. Пізніше, коли ми сформувався наш колектив «Тріо Любисток», нам випала велика честь і щастя з 2002 року працювати в нашому будинку культури. Він був абсолютно не такий, як тепер. Теперішній будинок культури сучасний, сучасне приміщення, всі новинки, які є, мені здається, всі вони в нашому будинку культури. І монітор, і підзвучка, і підсвітка, і всі різні такі ефекти. А тоді був такий рядовий будинок культури, який того часу був, очевидно, у всіх обласних центрах України. У 97-му році я прийшла на роботу в Рівненський державний гуманітарний університет. Там створили невеличкий ансамбль, і серед того ансамблю я побачила, що двоє студенток мають тембрально подібні голоси, тембрально мають подібний голос до мого голосу. Ми почали співати тріо, почали займатися виключно малою формою тріо. Займали призові місця на всеукраїнських, на міжнародних конкурсах. Дівчатка вчилися, ми творили, потім закінчилось навчання, але ми ще все одно продовжували співати, грати, творити. І на одному з приватних концертів нас побачив тодішній очільник управління культури, нині покійний Андрій Ткачук, якому ми завдячуємо, запросив нас в міський будинок культури. І з того часу у нас почалася зовсім інша, нова сторінка. Будинок культури все одно це вже не... Ми відчули, що ми не студентський колектив, ми вже колектив іншого рівня. Рівня такого, є інші колективи, до якого треба прагнути. Ми вже відчули, що ми відповідальні за те, що ми працюємо в будинку культури. Всі концерти тут проходять живий звук, всі концерти тут проходять з аншлагами. А перед своєю публікою зазвичай значно виступати відповідальніше, скажімо так, ніж на інших концертах. І ми дякуємо долі, що ми саме працюємо саме в цьому міському будинку культури. Нас завжди підтримують, нам завжди не коректують наш репертуар, а якщо й щось пропонують, то це в якихось проєктах, то відповідає нашому єству, нашому внутру, діапазону наших голосів. Взагалі будинок культури – це, я вважаю, Надзвичайно потужний мистецький заклад нашої області. В будинку культури нашому функціонують не лише колективи, які тут десятиліттями працюють, а наш будинок культури сюди як магнітом притягує нових молодих виконавців. І будинок культури дає можливість розкривати себе, дає можливість перспективи росту. І будинок культури особисто для нас, для мене, для мого колективу, це друга домівка, тому що ми багато часу проводимо в будинку культури, багато часу репетиції наші займають. Тут завжди всі доброзичливі, тут завжди всі з гарними побажаннями, тут завжди всі натхненні, з такою гарною творчою енергетикою. Отакий наш будинок культури. До 70-річчя хочеться побажати нових, потужних, крутезних проєктів, творчого натхнення і процвітання вільній, незалежній, мирній Україні.